Про користь медитації знають навіть діти. Її показують у кіно, радять лікарі та практикують світові зірки. Однак більшість досі вважає, що медитація – це просто сидіти із схрещеними ногами. Тож ми зламаємо цей та інші стереотипи. Медитація два нуль – це практичний курс, який допоможе інтегрувати практику у ваше життя. Ви отримаєте інструменти для розвитку концентрації та сили волі, створення нових моделей поведінки, здобуття якостей, про які давно мріяли, а також навчитеся розуміти природу своїх емоцій, контролювати і проживати, а не затискати їх всередині себе та багато іншого. Науковий підхід, структуровані знання, лайфхаки та розбір ваших кейсів ментором з одинадцятирічним стажем. На вас чекає вісім чітко структурованих уроків по шістдесят хвилин кожен, докладний аналіз чотирьох категорій медитативних практик, ретельно підібрані домашні завдання для щоденної практики, лайфхаки з йоги, фрідайвінгу, психології та військової підготовки, які покращать вашу практику, шістдесят днів безперервної практики, які допоможуть вбудувати медитацію у ваше життя, вичерпні знання про медитацію, які дозволять вам в подальшому самостійно розвиватись та бути незалежними від вчителя. Тож почніть займатися своїм психічним здоров'ям вже сьогодні.